14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше – свято Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято – День захисника України. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Січі запоріжці козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці. У день святкування козаки організовували велику раду, на якій обирали гетьмана. Козаки жили в куренях, їх завжди залишали відкритими, щоб мандрівник чи перехожий міг зайти поїсти і перепочити. Звичайним одягом козаків були штани-шаровари, каптани, широкі кольорові пояси, чоботи з гострими носами і високі загострені шапки. Під час степових походів запорожці розбивали табір. На озброєнні у козаків були гармати, гаубиці, самопали, списи, шаблі, луки, клинки і кінжали. У морські походи козаки вирушали на великих човнах-чайках. Улюбленими розвагами козаків були пісні і танці, гра на різних музичних інструментах і показові бої, в яких кожен мав проявити свою силу і спритність. Оселедець для козаків був важливішим атрибутом. Носити його мав право тільки той козак, який пройшов у всі випробування. Українські козаки були кращими піхотинцями, мали великий флот та цікаві традиції. Про козаків-характерників ходять легенди та пишуть книжки, а військові подвиги козацтва надихають і сучасних українських воїнів. Поки пам'ять про наших предків не забута, козацтво живе в казках та легендах. А нам є чим надихатися.